Сирський повідомив, що Зе Ес У звільнили близько шістнадцяти квадратних кілометрів поблизу Покровська. Це свідчить про те, що вони все ж таки вже м, там переходять в стадію оборони, чи як ми можемо розцінювати цю новину?
Ну, я думаю, що там швидше ряд територій переходять з рук у руки.
Угу.
І казати, що конкретно вони втратили чи вони здобули, не варто, але сам факт того, що озвучує главком, це означає, що території звільнені, війська закріплені і можуть, підтягнуті резерви, можуть або наступати, або тримати оборону. З другої сторони, ми розуміємо, що масштабні бойові дії з появою, там, скажімо, нових ліній фронту, це знову додаткове навантаження на нас. Тобто знову приходиться перерозподіляти ресурс, сили, засоби, знову прийдеться підтягати додаткові сили, знову прийдеться, скажімо, Збройним силам знову на піку можливостей воювати, бо це факт, бо це нова лінія, нові і нова лінія, нові, новий, новий напрямок, нові виклики. І, звичайно, що це призведе і до руйнувань, це призведе і до втрат серед мирного населення. Це гірка правда, про неї треба говорити. І якщо ми зупиняємо противника під Покровськом і на всіх інших напрямках, це не, не означає, що російська армія ослабла. Це означає, що ми знайшли спосіб протидіяти її в тому періоді, в тому стані речей, які є зараз. Поява додаткового напрямку, звичайно, це додаткові виклики. І потрібно з ними буде справлятися заново.
Угу.
І зрозуміло, це будуть знову, на жаль, і, і успіхи, і помилки. Помилки теж будуть, на жаль, це будуть і додаткові втрати. Це знову ж буде, скажімо, певна якась реакція суспільства, ще невідомо яка, українського.
Так.